Вітаю! Як бачите, перед нами п'ять чисел. Нам з вами потрібно записати їх в порядку зростання від найменшого до найбільшого. І як ви помітили, всі ці числа є від'ємними. Яке з цих чисел буде найбільшим? Ви, мабуть, скажете, що мінус сорок буде найбільшим числом. І якби тут були додатні числа, то дійсно сорок було б найбільшим числом. Тому ви, мабуть, і вирішили, що і мінус сорок – це найбільше число серед поданих від'ємних чисел. Але, щоб правильно відповісти на це запитання, потрібно мати загальне уявлення про те, що ж таке від'ємні числа. Ми можемо провести аналогію з банківським рахунком, <laughs> якщо ви, звичайно, дещо про це знаєте. Ви б хотіли, щоб на вашому рахунку було мінус сорок гривень чи мінус сім гривень? Мінус сорок на рахунку означає, що ви винні банку сорок гривень. Отже, це на сорок менше, ніж нуль, ніж нічого. А мінус сім показує, що ви винні лише сім гривень банку. А з цього випливає, що мінус сорок насправді менше, ніж мінус сім. Це число буде найменшим серед цих всіх чисел. Отже, мінус сорок буде найменшим числом серед поданих. Можна розглядати число мінус сорок як значення, яке ви б хотіли менше за все бачити на своєму рахунку. Ну, якщо ми, звичайно, маємо тільки ці числа. Мінус сорок в даному випадку становить найменшу кількість грошей, яка знаходиться на вашому рахунку. Далі йде число мінус тридцять. Потім наступним найменшим числом після них буде мінус двадцять п'ять. Давайте запишемо мінус двадцять п'ять. Наступним ми записуємо число мінус десять і нарешті найбільшим числом серед цих чисел буде мінус сім. Якщо ж вам все одно не зрозуміло, як упорядкувати від'ємні числа, в такому випадку я пропоную порівняти їх з показаннями температури на термометрі. Яке з поданих значень буде вказувати на найнижчу температуру? Звичайно, мінус сорок буде найменшим значенням температури, а при температурі мінус сім буде тепліше за все, ну, у порівнянні зі значеннями, які перед нами. Ця температура буде найвищою. При цій температурі буде, так би мовити, найбільша кількість тепла в повітрі. Чи не так? З іншого боку, ми можемо розв'язати цю задачу за допомогою числової прямої. Давайте її намалюємо і подивимось, як на цій прямій розташовані наші, наші числа. Тут буде нуль, а тут, припустімо, додатне число сім. Цього числа немає серед поданих, я просто так його відмітила. Тепер ми можемо відмітити всі інші числа. Десь тут буде мінус сім. Якщо це в нас мінус сім, то мінус десять буде десь у цьому місці. І зверніть увагу, ми рухаємося в ліву сторону. Ще лівіше знаходиться число мінус двадцять п'ять, потім мінус тридцять, і якщо ми ще просунемось вліво, то тут же буде число мінус сорок.
Якщо ми тепер подивимось на числову пряму, то очевидно, що найменшим числом буде крайнє ліве число і, відповідно, найбільшим буде крайнє праве число. Сподіваюсь, вам все зрозуміло. І до зустрічі на наступному уроці!